Усім добрий день. А ми їдемо в гості. В село їдемо. На свято. В неділю у нас свято Великдень, тому їдемо до мами в гості. Добре, що є куди ще їхати. Ось їдемо з Вовою по дорозі, бачимо повну машину, повну. Кудись люди їздять. Коротше, життя продовжується, живемо, насолоджуємося життям, йдемо вперед. Все буде добре. Буду вже в селі, та й зніму більше покажу. Звісно, у нас тут їдемо, а таке, я кажу до Вови, чи то сніг має бути, чи то дощ, чи що, непонятно. Отаке небо аж чорне. Видно, погода, да, не дуже. Та й так. Зараз покажу вам вже кусочок нашої дороги. Зараз вже будемо повертати на село. Кажу, добре, що є ще до кого їхати. Я представляю, ті люди бідні, які осталися вдома самі, в яких навіть й домівки немає. Це, звісно, треш. Да. На полях вода стоїть, озера. Е, як гарно. Щось камера погано фокусує. Небо таке. М? Аж темне. Ми приїхали до мами і хочу вам показати її оцю красу. Бачите? Дивіться. Оце в мами такий квітник. Були сильні дощі, це тут ще мають бути білі нарцизи. Жовті порозквітали, а білі ще ні. Оте все підсніжники. Підсніжники і такі сині квіточки. Не знаю, як вони правильно називаються. У мами. Їх, цих білих маленьких, боже, я забула, як вони називаються, отакі маленькі кущики, примули. О, їх було у нас дуже-дуже-дуже сильно багато. І як померла в мене бабушка, їх рішили в нас покопати в квітнику. Ніхто не дивився за ними, нікого не було. І ось. Так що половину трохи викопали, половину оставили. Але так бідні копали, що аж ями поставляли.
О, а такі ще ось є. Такі, бачите, така краса. О, так вони пахнуть. Отут. Тюльпани. Отака в мами буде краса. Тут три кольори є. Червоний, е- бузковий, і такий білий, і розовенький. Примулки. Три кольори. Таких. Краса. Мені теж дуже подобається. О, ходять один за одним товариші. Главний главарь, як я кажу, головний. І водичку пити. Мама їх вже повипускала, то вони вже лазять туди й сюди. Та й щось там клейонку общіпує, головою мотиляє. А, краса. В році в нас паску вимішує в селі Ваня. Класно?
Да, конечно.
Мама йому асистент. Каже, як а Ваня работає. Молодець, Ваня. Давай, давай, гарненько. Вимішуй. До формочки пригод.
Тако звідси тут багато цукатів бери сюди. Так.
<laughs> Не халтурь, гарно старайся.
Тісто завжди треба, Ваня, не так, як треба, тако з любов'ю треба до себе мішати, тако до себе.
Це ти від себе, а ти до себе.
Так.
Вдома я готувала, а Ваня в селі.
Це тут тісто получается.
Гарно, гарно вимішуй.
Пусти.
Не тримай, щоб не перекинув.
Не перекинеться. А чому має перекинутися?
І стінок згрібай.
Стій.
Може, ще ва- сахар ванільного сипнути?
Не надо.
А на що він влияє?
Білий.
Ззаду мене работник вимішує з бабушкою паску.
Я там білила е, забор, а в мене є резина.
Ну, дивіться, бачите, як грається. Нормальне тісто, да? Зараз покажу ще, як ми красимо в натуральній фарбі крашанки. Зараз показую. Ми зібрали домашні у нас яйця. Там ще, звісно, ціле відро є. І ось тут, в каструльці, мама закип'ятила цибулиння.
Де це ця ложка ось? Цибулиня. О, бачите, які цибулиння закипіло, і я сюди кинула яйця. І вони варяться. От дивіться, якого гарного кольору. Будуть у нас крашанки. Треба щось. О. Отак я його зараз накрию і хай покипить, щоб добре-добре так. Були такі гарного кольору. Треба їх аж так. Тут десять минут, так?
Десять минут. Угу.
десять минут хай покиплять, покажу. А це ще в нас, о, стільки яєць. Ну всі ми красити ж мам не будемо, правда?
Ні.
Ні, покрасимо десятка два. Та й хватить. Добренько тоді, бачите, скільки в нас. Ось такі крашанки виходять в цибулині, ми покрасили. Гарні? Такі пасочки я пекла великодні. Це ковбаска, а це шинка. М? Такі ще в мене пасочки є. О, краса. Усім добрий ранок. А ми вже йдемо з самого ранку в церкву. У нас на сім часов в церкву, але не знаємо, чи буде служба, чи це вже буде освячення пасок. Йдемо з хрещеним. Ось такий гарний кошик великодній. Зараз покажу. У мене хрещений несе кошика. Гарний. Там і ковбаса, і шинка, і паска моя з маком дуже красива. Гарна. Отак. Йдемо. Болото, звісно. Довго думала, чи йти, чи ні, але йдемо. Шановні мої друзі, рідні, близькі, знайомі і всі ті, хто дивиться мій канал. Я від щирого серця вас усіх вітаю з таким гарним днем, світлим днем Великднем. Бажаю, щоб у цей день ваші серця наповнилися надією і любов'ю, а в ваших домівках завжди панував мир. Усіх люблю, ціную, поважаю, гарних вам великодніх свят. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!